Єп. Єп. Я думав, ти на переднє станеш моє. <laughs> Вау, ти типа вмієш контролювати, да? Ану, ану. О. Красава. Щось трохи вмієш. А? Що, їдемо на поле?
Да?
Let's go. Go, go dance. Можна по тротуару спуститись. Не холодно тобі? Я би ще одів якусь байку. <laughs> Ага.
Я дай, дай тобі байку.
Ага. Ну ще, ну я би ще якусь одів, одну мало. Треба декілька. Давай. Давай! Крути! <laughs> Бордюрчик був, конечно. Такий собі. І що, є зміст? Ти хочеш там дропнути? Блін. <laughs> Блін, треба було ближче під'їхати. Чи я так здалеку зняв?
Мешает это самое.
Це саме, да?
Нет.
Тобі заважає рагульство просто. Та ти її не зачепиш. Ну, навіть якщо зачепиш, то що, кепка лишиться там.
Да, я допрыгну ще.
Я думаю, що да, якщо це не схибиш. О! О! Майже добив карбоновий обод, красава. <laughs>
Що їде?
Ну їдемо глянемо, що там. О! Хо-хо!
О! Хо-хо! А чо, фаново тут, в принципі. Ти думаєш сюди? А! А!
Бля. Верхом може надо было.
Що-що?
Може, верхом надо было.
Ну я не знаю. Але ми вже десь.
Ну давай.
Ближче донизу. Да, гілочок дофіга. А! А! Якісь корчі виїхали.
А, это тут.
Тут вже якесь озеро.
Да, болото.
Ага. What a nice place.
Полное место.
Ну. Принаймні гарно, але куди ми виїхали?
Ну и поле дальше.
Віражі?
Гаражи. Гаражи и поле там уже тут.
Ага. А, я знаю, яке поле, да. Їдемо. Ми через нього вийдемо якраз на ті сади.
Ну.
Ми раз туди їхали. Ну, прикольно. Ні разу тут не було. Принаймні. Щось новеньке. Відок гарний, але я думаю, що action камера не передає його. Да, така панорамочка. Егегей.
Да, я подержу.
Хотя бы держишь?
Да.
<laughs> А я не держу, бачиш.
Ну, до нас не надо.
На піднятій сідусі, але, до речі, ніби легше. Але кути такі, знаєш. Давай, давай. Молодець. Молодець.
Слухай, свіженько, блін. З голими руками. Чекай, вона знімає чи я виключив?
Да.
Знімає?
Да. Едем задним.
А?
Задним едем.
А, ну давай ще. Чекай. Ага, едем. Я поки расчет виберу. Ну, косить вліво чомусь. <laughs> Вже на швидкості треба меню. Давай, на фоні сонця, тренуйся. Давай. <laughs> Не відволікайся.
Тут краса.
Да. <laughs> Молодець. Але гарно, слухай. Давно ми тут не були.
Хтось з собачками гуляє, хтось з машинами. Ого. Цілий пікнік. Приїхали на сансетішну.
Давай типа мы свои.
А?
Давай типа мы свои.
А.
Подъедем, поздороваемся.
Притусуємося, поїмо, да?
Да-да.
Да, це варік. Треба фоточку на фоні озера запалити. Твій барабан дзвонить як бджола, знаєш. Напрягає тебе, да?
Да-да.
Да, буває таке.
Да.
Бо ми, якщо тут піднімемося, то ми цей. То ми не переїдемо, там по полю треба буде фігачити.
Ты, может, снимает дрон или что-то.
Угу. Я думаю, тренується. І до Кудова. Опача, дрончики. Ого! А ти далеко поїхав, Коршун? <laughs> Ще давай, давай, давай! Давай! Ого, тут стіна, чувак. Nice! Красава!
Да. Сидит.
Ти на вершині?
Да.
Свого міста?
Ну,
Свого успіху? Да. Давненько ми тут не були. Видно, на моциках тут хтось ганяв по слідам. Каньйончик. Nice. Варто було піднятися заради вигляду і заради спуску. Заради двох речей. Вони тут жруть щось, листя. Бачиш?
да, да.
От що, чим вони шкодять. Походу.
Ще раз скажи, що ти хочеш?
Ловить и поджарить.
Кого?
Вот эту крячку.
А де вона?
Одна там, другая там.
Угу.
Ладно.
Словіть крячку він хоче, чуєш? Крячка, давай сідай на свій драндулет і поїхали. О, дякую. О, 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 о. О, красава. О, красава. Фу, бляха, муху з'їв. О! <laughs> Ох, ти мені пилюки зробив, я би знав, я б тебе не пустив вперед. Це жесть.
Блядь, там надо было затормаживаться.
Та зачем?
Да, стрёмно было. Там эти канавки, блин.
Я поки говорив, муху з'їв. Але виплюнув потім. Фух. Але залетіло. Скотиняка.
Муха, блин.
Давай, go-go. Наліво. <laughs> Ага, резко, резко, да, давай. Ай, молодець. Крос-кантрі?
Ага.
Forever?
Яке?
Є, є. Сонце майже вже сховалося. Зараз ми десь спустимося, його вже не буде. Sunset.
Ну, тут круто, видно Цецина і Сансетішну. Нормальний вигляд такий, ні? Тупик. <laughs> Я думав, ти хочеш прямо їхати. <laughs> Ого. Є. Красава. Я ще нічого не бачу за ним. <laughs> Бачили, що він крутить. На дорогу. Ми об'їдемо.
Типа на согнутих руках що?
Що ти робиш? Що собі? Красава. Але це бруся, типу, це не для цього. <laughs> Я жартую. <laughs> Я думав, скільки ти зможеш їхати по краю, ага. Ні, ну молодець, довго їхав все одно. Я просто пізно включив. Ну, братан хорошо їде. А ну. Обережно. Велодоріжка. От задав темп. Ну що, такий тест. При слабкому освітленні я змінив трохи налаштування цей раз, тому що минулий раз все ж таки було багато тряски і, на жаль, типу, мені то не сподобалось. Можливо, воно не так замітно на маленьких екранах, на великих досить сильно видно. Тому сьогодні такий вечірній тест, було і сонце. Було і сонце, і зараз потемніло, і мені цікаво, що вийшло з новими налаштуваннями. Якщо було все good, я тоді опишу, що я налаштував, може, навіть зніму додаткове відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.